І так, ми вчора з вами приготували наші стіни. Ми з них прибрали бумагу з-під обоїв, ми їх почистили, прибрали все, що нас не влаштовувало. Ми з вами побачили, що шпакльовка, яка ось у нас є на стінах, вона у нас гарно держиться, її прибирати з стін не треба. Дали нашим стінам просохнути, і сьогодні наші стіни готові для того, щоб їх ґрунтувати. Для чого нам потрібна ґрунтовка? Дивіться, як би ми з вами не старалися, на наших стінах є ось пил, і ось є такі участочки, що ось бачите, тут ось пісочок такий на них сиплеться, коли так їх ось так потерти. Тому нам треба їх зробити так, щоб цього не було. Що дає ґрунтовка? Оце все, що нас не влаштовує, вся оця пиль, все цей пісок, все це візьметься такою плівочкою і дасть нам гарну основу для подальшої нашої роботи. Бо коли ми з вами цього не зробимо, все, що б ми не робили, воно в нас просто може відвалитися. Воно в нас не буде держатися на наших стінах. Для ґрунтування стін нам буде потрібна сама ґрунтовка. Назву ґрунтовки я вам не буду говорити, тому що це буде реклама. Я вам просто розкажу, що коли ви будете купляти в магазинах будівельну ґрунтовку, вам консультанти там все розкажуть. Дивіться, ґрунтовка буває ось така, як у мене, ось, ось, ось така. Таку ґрунтовку розводити не потрібно. Її купляєте і зразу її використовуєте. А бувають ще ось такі концентрати ґрунтовки. Ось, наприклад, ось така, бачите, тут літр, її можна на десять літрів розвести. один к десяти. Тому ви собі купляєте те, що посчитаєте нужним. А ще нам будуть потрібні інструменти. Дивіться, ось такий лоточок, валік, щіточка і відерце. Сам процес зараз я вам покажу. І кому цікаво, як ми готували стіни, я під відео залишу силочку, заходьте на канал, там дуже багато чого цікавого. І так, для чого у нас щітка? Дивіться, беремо щіточку. І ось у нас від підлоги нам треба відвести ось так щіткою, щоб коли ми будемо ґрунтувати стіни валіком, щоб у нас валік не торкався підлоги. Ось так акуратно підводите. Для цього нам потрібна щітка. Потім дивіться, ось біля дверей теж підводимо з щіткою.
Ось у нас є розетки. Коли ви ґрунтуєте, бажано світло виключати. Ну, у мене, ось бачите, тут заізольовані проводочки, я ще їх кульочками обмотала. І ось так дуже обережно біля розетки ми ось так проводимо щіткою. І ще є ось такі участки. Валіком трошки буде непросто їх ґрунтувати, тому ми беремо ось так щіточку і ось так ґрунтуємо гарненько ось такі міста. Я тут уже прогрунтувала, я вам показую, щоб наша ґрунтовка гарненько ось так проникла у наш пісок. Ось так. Потім ще ґрунтуєте щіткою ось такі міста. Ще ґрунтуєте щіткою вугли. Ось бачите, ось так відводите, щоб потім валіком було зручніше вам ґрунтувати. Ось так. Ось для цього нам потрібна щітка. Для таких місць, в які не можна, міста, які не можна ґрунтувати валиком. І ось так будемо працювати ми з валиком. Дивіться, берете валик, ось так вмочуєте у ґрунтовку, гарненько викатуєте, щоб наша ґрунтовка розподілилась по валику. І ось так починаєте знизу, оскільки у нас тут щіточкою проведено вже і від дверей відведено. Ось так не дуже нажимаєте, тому що буде текти. І ось так акуратно уже вверху піджимаєте і проводите уверх. Знов ось так нажимаєте, бачите, там ґрунтовка у нас. І ось так проводите вверх. І ось так ґрунтуєте стіну. Ось так знову вмочили валик, ось так прокатали. Не дуже прижимаєте, щоб у нас не текла ґрунтовка на підлогу. Уже трошки прокатали і ось так аж уверху можете прижати. І знову ось так. Бачите, ось там у нас є ґрунтовка. І ось так. Ось так має це виглядати. Чим я зараз і займуся, догрунтую цю стіну. Стіни вже я погрунтувала. Повністю вже.
Щіточка вже помита, валик теж вже помитий. Наші стіни мають тепер просохнути. І сохнути вони мають не менше чотирьох годин. А оскільки зараз немає опалення, то нам треба довший час для їх просихання. І ще відкриваємо ось вікно на провітрювання. І бажано в цій кімнаті не знаходитися до тих пір, поки не висохнуть стіни. Тому що випаровування, яке із ґрунтовки, дуже шкідливе. Цієї кімнати тридцять чотири метри квадратних. І в мене пішло ґрунтовки, ось в каністрці цій п'ять літрів, і десь з літр залишилося. чотири літри на ось ці стіни.